Слава Ісусу Христу! Кожна людина має в собі гідність. І кожна людина в цій гідності має право висловити свою власну думку, власну позицію. Ми тими днями вшановуємо пам'ять Революції Гідності, в якій перші були вбиті на Майдані з Небесної Сотні молоді люди, які свідчили і хотіли засвідчити свою гідність не тільки перед самими собою, але перед своїм народом і навіть більше перед цілим світом. І це варто оцінити кожному з нас, за що була покладена, покладене нове молоде життя. І як блаженніший Любомир світлої пам'яті у своїй проповіді на Майдані сказав дуже гарну річ: не смійте на крові братів своїх і сестер будувати свою неправильну політичну кар'єру. Так, оцей натовп, який стояв перед Пилатом, кричав: «Розпни його, він винен смерти». Цю гідність, яку, в якій, яку Господь у своїй особі показав, гідність кожної людини, яка вона? Чи вона є насправді? Чи ми є в тому натовпі, який розлючений і про якусь власну позицію, власну гідність, власне слово, переконання навіть не могло йти мови. Тому що вони були підбурені лідерами релігійними та політичними. Ті лідери з заздрощі видали Ісуса Христа на розп'яття, бо вони вважали, що вони мають суд спасти життя чи погубити. Таке хибне поняття людини заводить в тупік, чи то в політичній, чи в релігійній. В контексті сьогоднішнього уривку Євангелія ми розуміємо, що людина завжди має свій власний вибір, має свій шлях іти за Христом, навіть захистити Бога.
Як це хотів зробити невіруючий Пилат, та щоб догодити натовпу, він дає його на розп'яття. Людина дуже часто хоче думати за Бога, чи переконує себе, як Господь повинен думати. В книзі Йова ми читаємо дуже цікаві рядки, де Господь каже до Йова: підпережи свій стан і подивися, чи можеш ти порахувати, скільки є зір на небі. Чи був ти присутній тоді, коли я творив вселенну? Чи був ти присутній, коли я загородив моря і ріки? Людина дуже часто в своїй гордості думає, що вона може все. Але це хибне поняття, яке заводить людину в тупік. І тоді вона розчаровується і не знає, куди їй йти. Так думав ізраїльський Синедріон, що коли вб'є Ісуса Христа, закінчиться все. Але ще раз повернемося до вчорашніх наших роздумів. Правду ніхто ніколи не похоронить, не вб'є, бо вона буде жити вічно. Вічний Бог, як ми читаємо послання апостола Павла до Филип'ян, він заплатив високою ціною, віддавши своє життя на розп'яття, на славу Бога Отця. І як ми сьогодні чули, що ближнього може, чи Бога може любити той, що любить ближнього свого. Інакше ми є неправдомовці. Отже ж, з великої любові до наших ближніх, які віддали своє життя, за гідність людську ми маємо оцінити. Це пам'ятати і оцінювати цю, цю жертву, яка приноситься кожен день молодими людьми, які захищають нашу українську землю.
Бо правду ніхто ніколи не вб'є. Вона буде вічна. А коли любимо Господа Бога, то вперше скажімо правду собі самі, чи любимо свого ближнього. Амінь. Промовмо всі з усієї душі.